Всім привіт! Ну і де б я ще міг бути в таку погоду, як не на кризі. Сьогодні такою достатньо великою компанією відправилася пошукати нарешті ж рибу на твердій воді. Е, насправді, я ж кажу, дуже вже не терпілося. Приїхали, рибалок занадто таки багато. Сьогодні рибалю я з Андрюхою Котюхом, який ось тут, і зі своїм кумом Ігорем, який пішов вон відразу на самі жирні точки. Робимо декілька лунок і будемо починати, тому що, я ж кажу, я Ой, сподіваюся, що серед моїх підписників або потенційно нових підписників досить таки багато рибалок, які полюбляють, так само, як і я, рибалку з криги. Ну, будемо відкриватися. Так, ну що, робимо декілька перших лунок. Ой. Сьогодні також випав сніжок, і це дуже добре, що перша крига, яка стала, її прикрив трішки сніг. Е, відповідно, водичка буде трішки темніша, риба не так буде бачити е, рибалок, не так буде лякатися. Я сподіваюся, що це в плюс. Але, як я вже казав, перша крига стала не в перший рік вже достатньо таки пізно, тому прям на якийсь супер класний і активний кльов ой, можна не розраховувати. Але ми не здаємося, як завжди будемо намагатися вижати максимально класну рибалку з максимально складних умов. Зараз собі заготую плацдарм з лунок з п'яти-шести. Ой. І будемо розпочинати. По класиці я вже не перший рік розпочинаю рибалку з криги на таку снасть, як безмотилка. Ой. Заразив мене колись цією снастю дядько Федір. Опа, і будемо пробувати. Сподіваюсь, що все вийде. Я ж кажу, не розраховували, що буде така кількість рибалок, але хоч і рибалимо на досить невеликій затоці чи старику, як називаєте його правильно, неподалік протікає Десна, але Десна з цим стариком не з'єднувалася, як мінімум, ну, як мінімум цього, цієї весни. Тобто водички розлив такий не був. Але сподіваюся, що мордаті окунці тут лишилися і по першій кризі вони себе проявлять максимально активно. Зараз план такий, що е, на лунці довго не затримуємось. Буквально три-п'ять проводочок і змінюємо лунку.
Ну, поки що тихо. Стартанув я неподалік від берега. І зараз будемо переміщатися на глибину. Ну, відповідно, як завжди, підбирати гру під мормишечку, тому що, ну, бували різні рибалки, і не завжди потрібна, точніше, правильна гра не завжди працює. Потрібно все-таки періодично щось змінювати, експериментувати. Ну ось, будь ласка, перша лунка нам нічого не дає. Перемістимося на трішки глибший варіант, щоб ви розуміли, глибина е, майже метр вісімдесят в тій лунці, в якій я пробував. Тобто трішки вище за мене. Е, зараз перемістився, тут має бути глибше на сантиметрів десять-двадцять. І, можливо, для рибки це саме той перепад. Підбираємо гру, експериментуємо з паузами на вершині проводки, але поки що взагалі ніхто не реагує. Пробігли ми перших шість лунок, ой, на яких не було взагалі нічого. Зараз попробую ще трішки прижатися в міляку, прижатися в берег, а потім вже будемо шукати рибку на більш глибоких ділянках. Але я ж кажу, поки що, ну, м'яко кажучи, не дуже. І в хлопців я теж бачу, що немає жодної активності. До речі, не тільки в наших хлопців, а й там ще рибалить рибаків п'ять-шість теж поки що мовчать. Можливо, можливо, це така ситуація зранку. Але можливо буде так, як я і казав в минулому відео, що коли крига стає ось так от пізно, може бути таке, що на активний кльов по первольотку можна навіть не сподіватися, тому що риба себе реально зараз в цей період відчуває вже як в глухозим'ї. Але будемо сподіватися, що це не наш варіант. Ми, як завжди, не вішаємо руки і йдемо шукати нашу активну, класну мордату рибу. Так, слухайте, ну хоч порадуюсь за людей, тому що в нас поки що взагалі безтолково. А тут дивіться, дивіться, що відбувається. А катушечка то мотала тільки що. Так, будемо сподіватися, що ще помотає. Ну, ну це точно не холоста.
Да ні, ні, ні.
Це прям...
Перша була холоста.
Перша холоста була, да? Ну, сьогодні такий вітер, що...
Може, вітром здуло.
Я не можу. О, дивіться, вона мотає, вона мотає. Ай-яй-яй-яй-яй. Прям пахне щукою, ні?
Давай, файна подруга, така п'ятерочка, така пах.
<laughs> П'ятерочка лучше сімерочка.
Але карандаш.
Карандаш? Да, я вже бачу ось. Ось бачу. От такий от карандашик. Слухайте, ну з відкриттям.
Дякую.
З відкриттям.
Це карандаш.
Ну що, бачите, ми поки що на безмотилки на мотиля скучаємо. А ось в людей вже друге клювання і перший карандашик вже в заліку. Так, щучка дрібненька, але слухайте, ну в цей довгоочікуваний, знаєте, в цю довгоочікувану першу кригу, ще й в таку погоду, сьогодні заметіль, вітер прям, ну, прям нереально збиває з ніг, то я думаю, що така рибка сьогодні в залік. Кум зараз теж ось вирішив поставити жерлички. Я сподіваюся, що і у нього буде спрацювання, і ми його обов'язково підзнімемо з гарною рибкою. Опа, жерлички ставляться, все як має бути. Андрюха, до речі, десь ось там от. Теж поставив, скільки Андрюха поставив? чотири чи п'ять жерлиць. І зараз ще Ігор ставить своїх чотири. Будемо сподіватися, що це їм принесе бажану рибку. Але ми сьогодні, знову-таки, вже пробіглися кожен з нас не по одному десятку лунок і нічого. Ну, тобто, ні тичка, ні покльовки, взагалі жодної реакції, і це прям е- дуже неприємно. Але ось це от приємно, то що було спрацювання. Е, я, до речі, був неподалік, е, мормишив і почув просто-напросто, знаєте, як прапорець розвівається на вітрі. Це було прям, ну, дуже-дуже-дуже красиво. Е, я не знаю, на що грішити. Зараз поки що є такий нюанс, що, можливо, все-таки досить рано, адже ми приїхали майже по темному. Ми приїхали. Е, вперше, перше, що зробили, це вийшли на кригу, перевірили, що вона надійна, що по ній можна буде рухати, що можна буде рибалити. Ну і, звісно, під це все діло по е, три каплі за початок зимового сезону твердої води. Ось, але, ну, такого відкриття в мене ще не було. Я ж кажу, я розраховував, що риба буде вже відразу з першої лунки. Зараз же, ну нічого, будемо шукати, будемо шукати. Я думаю, що цим ця рибалка буде цінніша, цікавіша. Погнали шукати свою рибу.
Так, ну що, в нашій трійці перша риба. Кум розпочинився. Отакий от здоровенний, дивіться, не влазить в екран. Не влазить в екран ця здорова, горбата, мордата, полосата риба. Коротше, за такого то кунця Ігор розпочав свою риболовлю. Як ви бачите, рибала теж на безмотилочку. Опа, зараз покажемо вам гру. Ага. Ось така от кислотна мормишка. Так, зараз подивимося на його гру. Оп. Зараз ми все зрисуємо, і у нас теж почне клювати. Як ви бачите, постукав по дну три-чотири рази і починається монотонна, активна, високочастотна гра. Поки що риби немає. Будемо переходити далі. Андрюха пробує на балансир. Коротше, рибалка сьогодні максимально пасивна. В принципі, як і у всіх, хто знаходиться сьогодні на водоймі.
Короче, хай секунд десять намотає.
Треба чекати, треба чекати.
Треба почекати, думаєш?
Да, однозначно. Якщо зараз підсічемо, може точно нічого не бути.
Ну, вона мотала.
Вона мотала спочатку, я теж бачив. Поки ми зорієнтувалися, включили камери, то рибка однозначно мотала. Давай почекаємо.
Риба не любить камери.
Да, це, це факт. Ну, давай зробимо тако. Оп! І зараз следующий кадр ти должен бути з двушкою, поняв, в руках. <laughs> Ну, невже це був вітер просто? Не повірю. Але так як він трясе жерлиці, то все можливо, все можливо.
Азарт появився.
Та це, це, звісно. Бо я вже тільки що дві секунди назад всіх підбивав їхати додому, що не буде кльову, все. Риба не клює, рот закритий.
Дивимося на живця, чи він побитий, не побитий.
А ну, вдарила? Походу ні. Живець такий був.
Такий трошки якийсь.
Пом'ятий, да, трохи?
Трошки пом'ятий.
Незрозуміло, незрозуміло.
І що вам сказати, не змогли ми відкритися на тій локації, на якій ми стартанули. Хоча, насправді, такого я взагалі не очікував. Переїхали зараз на іншу локацію і будемо намагатися шукати рибку вже тут. Ось перші луночки зараз з вами буду перевіряти. Знайшли такий ось невеликий корчик. Сподіваюсь, в ньому тут хтось живе. Оп! Єсть! Уху-ху-ху-ху-ху! Ой, так хтось нормальний. О! Слухайте, була прям класна, нормальна риба. Я сподіваюся, що там ще такий окунь є. Капець. Коротше, знайшов лунку, щоб ви розуміли, не встиг вімкнути камеру і зловив свого першого окуня в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. І тільки що на другій проводці вчепився прям якийсь кракенець. Вчепилося. І зараз була знову покльовка. Капець. Я прям заінтригований максимально. Будемо намагатися завести цю рибку. І він є, він тюкає, він тюкає. Це може бути як рибка дуже дрібна, а може бути і нормальна. Дядько Федір розповідав, що самі крупні окуні якраз таки отак от пасивно клюють. Ну, це дрібна рибка. Це дрібна рибка. Ось така. Так, швиденько опускаємо. Слухайте, ну я прям... Нарешті, нарешті ми його надибали. Витратили цілий ранок, переїхали на іншу водойму і отримали свої довгоочікувані клювання. Дуже сподіваюся, що тут є окунь нормального розміру, за яким ми, відповідно, полюємо по першій кризі. Хоч і початок був не дуже, але зараз будемо намагатися все-таки реалізувати і витягнути і це відео, і цю риболовлю. О, це клюнув. О, це вже більш-менш рибка. Більш-менш має бути. Більш-менш... Знову зійшов. Ну це якийсь трындець. Слухайте, я сподіваюся, що на цю камеру зараз було видно, як він ось тут кружляв біля лунки. Що ж таке? Дрібну рибу достаю, а з великою не виходить. Зараз буду, мабуть, міняти мормишку. Можливо, тут якийсь підтуплений гачок чи ще якась причина. Чіпляйся, я знаю, що ти тут точно є. Ти вже себе показав, показав, що ти є. Зараз будемо розбурювати цю луночку. Давай, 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 давай. Не хоче, га? Так, слухайте, що тут по мормишці? Що тут по мормишці?
Ні, зараз змінимо колір мормишки. Знімемо золоту, поставимо все-таки щось більш темне, більш робоче, на мою думку. Так, у кума теж бачу на одній лунці чотири чи п'ять окунців лежить. Слухайте, ну це прям вже починає бути цікаве. Так. Ось зараз з цією мормишкою має все піти однозначно набагато веселіше. Такс. Ну, пробуємо. Лід тут трішки тонший, чим на попередній водоймі, але все одно нормальний, надійний. Не тріщить, вода майже не виходить, тобто все нормально. Так, ну, робимо першу проводочку темним кольором мормишки, в який я прям вірю. Це коричневий з чорними цяточками, з чорними полосочками. Шкода, що я тут дві рибки вже вколов на цій лунці, але будемо сподіватися, що все-таки саму крупну вдасться зловити. Є покльовочка. О, о, більш-менш рибка. Більш-менш рибка. <laughs> Ну і як вам цей, цей красень? Слухайте, так це ж можна назвати рибою. Ви просто подивіться, який він. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось саме за такі моменти ми любимо, ми пінгвіни маю на увазі, любимо зимову риболовлю. Слухайте, і цей пацан відкусив мені мормишку. Віддай мормишку хоч. О! Мормишечку висипав. Зараз швиденько її перев'яжемо. Ось такий колір. Так, мормишку перев'язали і продовжуємо. Сподіваюсь, такий окунець тут ще не один. Є, відразу, відразу тичок. Знову на першій же проводці, тільки на підйомі. Дивіться, постукав по дну. Тільки починаю качати. Ну, як завжди, коли ти це знімаєш, нічого не відбувається. Ну, це корч. Це корч, тут без інтриги. Я вон вже його бачу. І на цій лунці, на жаль, ми вже нашуміли. Ось таку гілячку я дістав. Ось такий трофей. Ми нашуміли, тому з цієї лунки ми тікаємо. Але біля неї ми покладемо цю рибку. Будемо розуміти, що через деякий час, через півгодинки на неї можна буде повернутися. Зараз переходимо на іншу. Так, перейшли на іншу лунку. Сподіваємось, тут буде теж гарний результат.
Декілька проводочок зробимо максимально активних, високочастотних. Швидко піднімемо достатньо високо і опустимо. І після цих двох проводочок вже спробуємо прям легенько, помалу, плавненько покачати. З досить плавним підйомом, але при цьому активною грою. Був тичок, тут хтось є. Або, я ж кажу, зовсім маленька риба, або дуже навіть непогана. Зараз перевіримо. Ні, маленька риба. Риба маленька. Ось такий от малючок. Малючок. Є тут риба ще. Є тут риба ще. Я вже побачив клювання, але знову. Ну, занадто пасивне. Занадто пасивна покльовка така, от ледве-ледве. От зараз підняло взагалі. Зараз попробую вам зафільмувати це все діло. Так, ну. О, зупинило, бачили? Зупинило, але не засіклося. Я ж кажу, або риба занадто мала, або навпаки нормальна і просто прижимає там бородою. Чи ще чимось. Давайте спробуємо паузу, спробуємо на опускання. Може, якась пліточка. Ух, класна клювака була. Жадна малої риби, але клювака класна. О, є. Є, є, є. Опача. Ой, так. Рибку не мучаємо. Відпускаємо. Відпускаємо в рідну стихію. Попливла.
У нас промоїна, я вирішив її обійти, тому що знайшов ось тут під мостом ось такий от класний кущик. Зараз будемо дивитися, чи хтось тут живе, чи хтось тут ловиться. Біля промоїни крига тут відповідно тоньша. Але глибина, я вам хочу сказати, що присутня навіть ось поряд з берегом досить така непогана. Так, чи є тут окунці, за якими ми приїхали, чи нема? Оп. І хто ти? От такий от пацанюра. Зверніть увагу, пробив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома лунка. І начебто перспективний корчик, начебто з глибиною правильною, але ось тільки на сьомій лунці. Десь на п'ятій, на шостій проводці тільки ось перше клювання. І то клювання настільки пасивне, що я вам не можу просто передати. Тобто рибці реально некомфортно. Це, я ж кажу, те єдине, за що я переживав по цій першій кризі, що її реально трішки вона причавить, і вона буде крайні, і вона буде вкрай погано почуватися. Ну, все, і, типу, здалося б, можливо, б лунку розкачав, можливо б зараз має початися рибалка, але ні. Більше покльовок немає. І неважливо на характер проводки, просто-напросто більше не клює. Ні, все, більше нікого немає. Цю рибку в лунку. Ой, перевіримо ще декілька і будемо рухатись назад до хлопців. Ну, нарешті. Перша проводка в лунці і з клюваки розпочинається. Таке мені вже подобається. Може, тут і рибка нарешті нормальна буде. Оп, є, а. Прижав, рибка ненормальна. Але покльовка була.
Ух ти, як гарно клюнуло. Є. Да, рибка. Знову бонус. Черговий бонус по цьому першольотку. Отакий от бонус. Слухайте, риба завела прямо в корча. Прямо в корча. Риба невелика, але... О, через корчик ми її дістали. Ну що, покажу вам, як виглядає сьогодні золота лунка. Золота лунка виглядає, ой, ось так от. Ось, ой, ось такі от пацани. Шість окунців сьогодні на золотій лунці. Найкраща лунка, шість рибок. Але якого розміру? Так, давайте, ребятульки, підростайте, набирайте хоча б ще по пів кіла додаткової ваги і зустрінемо через рік. Ну що, друзі, ось так ось пройшло наше відкриття. Сказати, що воно пройшло добре, не можу, адже я ж кажу, це, мабуть, там на моїй пам'яті одне з найгірших відкриттів. Е, рибки я зловив зовсім мало, зловив десь до двадцяти окунчиків. Е, в хлопців результат плюс-мінус такий самий. Розмір риби ви бачили, він, чесно кажучи, жахливий. Е, але, але, нарешті стала крига. Це значить, що дуже скоро, ось навіть я зараз вже приїхав в Київ, е, водойма в місті, значить, що дуже скоро вже буде змога відправитися навіть на міс... рибалку в місті, рибалку в Києві із криги. Це, е, я ж кажу, ну, довгоочікувана подія для всіх пінгвінів. І навіть якщо відкриття було таке собі, слабеньке, я сподіваюся, що ваше відкриття було набагато краще. Якщо воно вже відбулося, не забудьте написати в коментарях, як відловилися, чи було все так само сумно, як в нас, чи ви класно половили рибу. Напишіть, на якій водоймі відкривалися, в якій області, залюбки, як завжди, це все діло почитаю. Також хочу скористатися моментом і привітати вас з прийдешнім Різдвом та з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам в новому році, щоб ви, ваші колеги, знайомі, друзі, які обрали таке саме активне, класне хобі е, рибалку, щоб вони в наступному році побили всі свої бікфіші, щоб е, в них було багато яскравих та крутих риболовель в наступному році з вірним товаришем, другом, напарником, побратимом, дружиною, дівчиною, е, можливо, з дітками. Тобто, щоб ми всі з вами займалися улюбленою справою і обов'язковий момент під мирним небом. Друзі, з наступаючим новим роком. Дякую, що цей рік були е, зі мною. І в наступному році я постараюся зробити ще більше класних рибалок і порадувати вас класним і цікавим контентом. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Підтримуйте лайком україномовний ютуб. Побачимось в наступних відео.